В далекому тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році рішенням Збаразької районної ради депутатів трудящих було відкрито Збаразьку районну бібліотеку для дітей. У складних умовах післявоєнного часу ця справа привернула увагу передових кіл громадськості, на чолі яких став вчитель Ярослав Романович Штойко. Розміщалась бібліотека в центрі міста, в старовинному будинку, який раніше належав адвокату-єврею. Займала дві кімнати з паркетною підлогою, кахельними грубками, з балконом та великими вікнами. З інвентаря на той час в бібліотеці були два тумбові столи, кілька старих крісел, два дерев'яні стелажі, виготовлені в місцевій майстерні. В перші дні заснування в бібліотеці нараховувалось двісті сорок дві книги, які подарували місцеві мешканці та військові. Більшість книг було видано російською мовою. Багато літератури надходило в дарунок з бібліотек міст Києва та Одеси. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році книжковий фонд становив уже дев'ятсот п'ятдесят чотири примірники книг. На цей час налагодилось централізоване надходження літератури. В цьому ж році на посаду завідуючої бібліотеки було призначено Барчук Неонілу Володимирівну, яка мала спеціальну освіту. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році було введено одиницю завідуючої читальним залом. Всього працювало на той час три бібліотекарі. Свого часу завідували бібліотекою Левинець Марія Іванівна, Бондар Марія Сергіївна, Бойко Оксана Василівна, Стахів Тетяна Григорівна. На даний час бібліотеку очолює Огінська Тетяна Григорівна. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році із створенням централізованої бібліотечної системи району бібліотека для дітей отримала статус Центральної районної бібліотеки для дітей та стала районним методичним центром по роботі з дітьми. Надавала методичну та практичну допомогу сільським та шкільним бібліотекам, забезпечувала участь бібліотек району у всеукраїнських, обласних, районних заходах по популяризації книги. В дві тисячі двадцять першому році в зв'язку з децентралізацією та реорганізацією Збаразької централізованої бібліотечної системи бібліотека стає однією з бібліотек-філій дружної бібліотечної сім'ї комунальна установа «Публічна бібліотека Збаразької міської ради». Сьогодні працівники бібліотеки для дітей гідно продовжують справу своїх попередників, які з любов'ю сіяли добро і мудрість серед юних читачів. Змінюються часи, технології, покоління, та незмінним залишається головне – любов до книги і до дитини. Саме ця любов надихає бібліотекарів творити простір спілкування і пізнання, де кожна дитина може мріяти, відкривати нове і відчувати себе особливою. Бібліотека сьогодні є острівцем тепла, творчості й добра, справжньою країною дитинства. Тут активно впроваджують сучасні форми роботи, інтерактивні читання, творчі майстерки, буктрейлери, літературні ігри та квести. У дві тисячі дев'ятнадцятому році бібліотека «Філія для дітей» спільно із відділом інформації, реклами, удосконалення методики та практики бібліотечної роботи започаткувала унікальний проєкт, який не має аналогів серед бібліотек Тернопільської області – аудіобібліотеку дитячої літератури. Цільова аудиторія – слабозрячі та незрячі діти. В рамках цього проєкту в дві тисячі двадцять першому році створено ютуб-канал аудіокниги «Збаразька дитяча бібліотека». У дитячій бібліотеці зустріч з письменниками завжди перетворюється на справжнє свято книги. Діти з цікавістю слухають про те, як народжуються історії, ставлять запитання та діляться власними враженнями від прочитаного. Кожна зустріч з письменником у бібліотеці – це подорож у дивовижний світ книги, де оживають мрії та народжується бажання творити. Бібліотека для дітей є досить потужним інструментом у вихованні та освіті маленьких читачів. Це місце, де дитина може не тільки знайти відповідь на свої запитання, але й розвинути навички читання, пізнання та мислення. Усе, що тут роблять заради дітей, їхніх усмішок та якісної освіти. Особливо в нинішні часи, коли діти потребують додаткової підтримки і турботи. Два роки поспіль бібліотека «Філія для дітей» працює в освітній програмі RISE Ukraine, яка побудована на міжнародній методиці RISE Alliance for Children, імплементовану у наше життя та доповнену українським контентом. Працівники бібліотеки дбають про кожного читача та допомагають підібрати книжки, адаптовані до певного віку та потреб дитини. Наша мета – зацікавити дітей читанням, перетворити книгу на справжню пригоду і зробити бібліотеку місцем, куди хочеться повертатися знову і знову. З вісімдесятирічним ювілеєм, дитяча книгозбірне! Твоя історія – це роки натхненної праці, відданості книзі і любові до дітей. Ти відкриваєш юним читачам безмежний світ знань, добра і творчості. Нехай кожний день твого життя буде сповнений нових звершень, яскравих подій і вдячних сердець. Бажаємо невичерпної енергії, відданих читачів і нових яскравих сторінок у твоїй історії.